Керуйте бізнесом і торгуйте прямо зі смартфона. Мобільний додаток Торгсофт – це облік, продажі й аналітика в кишені. Для власника, продавця, товарознавця – усі можливості в одному додатку. Контролюйте бізнес-процеси, товарні запаси, дії персоналу з будь-якої точки світу. Аналізуйте бізнес в один клік: прибуток, акції, залишки, клієнти. Фіксуйте витрати та доходи, жодна цифра не загубиться. Дивіться, хто із співробітників запізнився, скільки годин відпрацював. Перевіряйте виторг по касам, рух коштів між точками, взаєморозрахунки з постачальниками і клієнтами, стан складу у реальному часі. Продавайте, оприбутковуйте товари, проводьте інвентаризацію, працюйте із замовленнями з офлайн чи інтернет-магазину, з телефону. Ведіть виїзну торгівлю на сезонній точці чи на ринку, приймайте безконтактну оплату від клієнтів за товар через кур'єрську доставку. Менше касового і POS-обладнання, більше мобільності для бізнесу. Мобільний додаток Торгсофт має гнучкі розмежування доступів для власника та персоналу. Працює на Android та iOS. Зручно, сучасно, безпечно. Облік – це Торгсофт.